Вітаю! Чи можливо залишатися з інтернетом у випадку відключення електроенергії? Ми зібрали та узагальнили інформацію про досвід наших українських клієнтів та друзів, серед яких інтернет-провайдери та їх клієнти, офісні компанії, навчальні заклади, побутові користувачі. Сьогодні ми розглянемо декілька найбільш вдалих кейсів, як залишатися на зв'язку під час відсутності електроенергії, використовуючи пристрій MikroTik за умови, якщо ваш інтернет-провайдер або мобільний оператор спроможний надавати послуги, наприклад, протягом блекауту. Є багато варіантів електроживлення пристроїв, і це залежить від вашої ситуації, але пропоную розглянути два найбільш доступних варіанти – це Powerbank та звичайний безперебійник. Отже, кейс перший – підвальні приміщення та сховища. Для обладнання підвальних приміщень або сховищ можна використати такий набір обладнання MikroTik. Роутери серії L T A P Mini L T E Kit або S X T L T E Kit для більш віддаленої місцевості. Всі ці пристрої повинні бути встановлені на поверхні та мати активну сім-картку. Підключаємо їх до PoE роутеру або свічу. Всередині приміщення, в залежності від його типу та розміру, можна підключити декілька точок доступу, які також живляться від цього PoE пристрою. Тобто, фактично, вам достатньо організувати роботу тільки одного PoE роутеру або свічу, який надасть електроживлення іншим пристроям. Для цього можна використати такі PoE пристрої. Найдешевший це роутер Hex PoE, роутер PowerBox Pro чи маршрутизатори серії R B п'ятдесят нуль дев'ять з PoE виходом разом з точками доступу серії C A P. Наприклад, якщо вам потрібно також надати електроживлення іншим пристроям, таким як камера відеоспостереження, стануть у нагоді PoE-комутатори, використовуючи відповідний адаптер живлення на двадцять чотири або сорок вісім вольт. Cloud Router Switch сто дванадцять вісім P чотири S I N чи комутатор NetPower шістнадцять P. Перш ніж придбати та використовувати камери чи будь-яке інше обладнання, перевірте його параметри, щоб запобігти перевищенню лімітів споживання електроенергії. Якщо приміщення невелике та немає сенсу ставити PoE-комутатор, можна одразу використати Wi-Fi роутер з PoE виходом, безпосередньо підключений до L T E роутеру, що знаходиться на поверхні. Кейс другий – багатоквартирні будинки. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, ви можете заживити ваш роутер за допомогою джерела безперебійного живлення або деякі моделі навіть за допомогою павербанку. В нагоді стануть такі моделі роутерів: Hub Mini, Hub Lite T C, Hub A X Lite, A X в квадраті кубі, новинка Hub A X Lite L T E шість чи точки доступу серії C A P. Також велику популярність мають L T E роутери серії MikroTik Chateau.
Якщо у вас невеличкий офіс, дуже добре зарекомендували себе точки доступу W A P L T E серії, що має L T E модем, яку також можна заживити джерелом безперебійного живлення. На сторінці товарів нашого вебсайту ви зможете отримати інформацію про електроживлення кожної моделі, користуючись даними параметра максимальне споживання електроенергії. Це допоможе орієнтовно оцінити тривалість роботи пристроїв. Також для більш докладного порівняння різ-, різних моделей ви можете переглянути продукт-матрицю. Отже, наведемо приклад. Формула полягає в тому, щоб помножити ампер-години на номінальну напругу батареї та розділити її на споживану потужність. Зазвичай при перетворенні постійного струму в постійний спостерігаються невеликі втрати потужності, що становить близько п'яти відсотків, але поки що ми ігноруватимемо це. Наприклад, підрахуємо час роботи для хаб ай сі в квадраті, максимальне споживання електроенергії якого на сайті вказано двадцять один ват. Це приблизно дві цілих сім десятих години, але маршрутизатор не споживатиме постійно максимальне значення, тому реальний час роботи може тривати приблизно три години. Коли йдеться про розрахунки для джерела безперебійного живлення, ми повинні додати до нашої формули коефіцієнт нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, оскільки перетворення між змінним та постійним струмом призводить до більших втрат. Ємність батареї мого безперебійника становить вісімдесят один вольт ампер годин. Отже, якщо ми помножимо це на наш коефіцієнт і поділимо на значення максимального споживання електроенергії для хаб ай сі в квадраті, вийде приблизно три цілих двадцять сім сотих години або три години та шістнадцять хвилин. Зауважте, що в наведених розрахунках ми брали показник максимального споживання електроенергії, проте на практиці ви навряд чи досягнете повного навантаження пристрою. Завдання залишатися на зв'язку у випадку відключення електроенергії може стати критичним, особливо в сучасному світі, де інтернет відіграє важливу роль в багатьох сферах нашого життя. Завдяки вибору відповідного обладнання, такого як роутери, точки доступу та інші пристрої MikroTik, ви зможете забезпечити стабільний доступ до інтернету під час блекаутів. Не забувайте про розрахунки щодо споживання електроенергії та відповідність обраного джерела живлення потребам вашого обладнання. Ми сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас. Поділіться своїм досвідом та питаннями у коментарях. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки, щоб бути в курсі останніх новин. До зустрічі!